І всім привітки! Я сьогодні буду робити. Ой, буду робити обзор на отаке. Ну, буду відкривати тобто. Відкривайте. Отакі у нас кукурудзяні палички великі. Давайте ще так робимо, щоб побачити, яка в нас буде цікава іграшка. Так, шенько. О, вже бачимо, яка в нас карточка. Така. Мулан її звати, Мулан. Так, шенько. Шукаю, немає. Ой, висипається. Я щось ніде не бачу подарунка. Може, це її подарунок, я не знаю. Так, що я щось бачу. Резиночка. Відкриванькаю. Отакі дві резиночки нам попалися. Дуже гарні, чорненькі. Всім па-па!